Вітаю! Питання міграції, виїзду українців з України не турбує, напевне, тільки людей, які не вірять і не бачать себе в Україні. Адже така кількість людей, яка полишила країну, це не просто удар по суспільству, це удар по економіці, це удар по майбутньому. І ось я зустрів а, в мережі Ющенка. Я не можу вам включити відео, тому що автор наклав музику. Але Ющенко, я особисто вважаю його найгіршим президентом України, це моя точка зору, із тих, які завершили свою каденцію, а по завершенню будемо думати далі. Так ось він сидить і розглагольствує про те, скільки Україна втратила з двадцятих по початок п'ятдесятих років. І він це правильно говорить. Україна втратила двадцять п'ять мільйонів. За його підрахунками, ймовірно, так воно десь і є. І він каже, завершує, ні перебор, не перебор. Ви знаєте, за ті часи ніхто вже відповідальності не понесе. Ті часи пішли, ті часи, часи минули. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ми ж любимо говорити про кордони дев'яносто першого року, ну чому тоді не проговорити про населення України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Це п'ятдесят два мільйони, навіть більше. п'ятдесят два мільйони. Скільки зараз в Україні проживає, не знає ніхто. Але за різними підрахунками це може бути тридцять, я навіть не хочу казати тридцять п'ять мільйонів, бо тридцяти п'яти мільйонів немає. Будемо брати тридцять два. От п'ятдесят два і тридцять два. двадцять мільйонів. А це не перебор. І тут не було вже Леніна, Сталіна, партії, голодоморів, які влаштовували українському народові. Не було цього всього. Була вільна країна з своїми президентами народно обраними, з міністрами, призначеними президентами і Верховною Радою. І за тридцять три роки, за той же період, що там, мінус двадцять мільйонів. А це не перебор? Це не перебор? І сидить пан Ющенко, пред'являє претензії минулому, де відповісти нікому. Ну нікому відповісти. Ми знаємо про ці трагедії, ми знаємо. Але якщо ти вже президент колишній, але колишніх не буває, то встань і скажи: я, мої колеги, всі, всі винні, винні несемо відповідальність за те, що українців за останні тридцять три роки стало мінус двадцять мільйонів. Ну ми ж говоримо за кордони дев'яносто першого року. І чому ми не можемо говорити про населення дев'яносто першого року? З п'ятдесяти двох мільйонів до тридцяти двох. І ще невідомо, що буде далі.
Мені б не хотілося, щоб ми дійшли до цифри двадцять п'ять мільйонів втрат. Це коли ми самі господарюємо в своїй країні. Це не перебор. Перебор – це коли чиновник, який знає багато чого, сидить і копається в минулому. Тоді, коли ще можна щось зробити в теперішньому. Тих людей врятувати, на жаль, неможливо. Можна врятувати тих, хто є нині, хто живий, хто не народжений. Все як у Тараса Григоровича Шевченка. І живим, і ненародженим. Скільки ненароджених, якщо подивитись іще на цю цифру, ненароджених і потенційно ненароджених. Адже ті молоді люди, які нині виїжджають з України, навряд чи повернуться. То, я думаю, цифра добігає якраз до двадцяти п'яти мільйонів. І ніхто відповідальності не несе. Ми дуже хочемо, щоб хтось поніс відповідальність за минуле, але не хочемо брати відповідальності за теперішнє. А в теперішньому ще є люди, які несуть пряму відповідальність за все те, що відбулося за останні тридцять два роки. Чи живі майже всі президенти, живі майже всі прем'єри, дуже багато міністрів, отих, що бруківку, бурківку клали, і до сих пір кладуть. Вони не винні? Ні. Тобто своїх можна. Якщо свій свого, то нічого, да? Можна. Може, треба змінювати відношення до українців? Може, потрібно шанувати самих себе в першу чергу, а не господарювати так в країні, що як в анекдоті. Зупиняйте, мамо, торгівлю, бо нема чим здачу давати. Як дуже добре і легко винуватити якесь минуле. Там не страшно, відповідати все одно нікому. І як стрьомно навіть президентам колишнім, на мою думку, найгіршим на даний момент, ставити питання про те, як же ми хазяйнували останні тридцять три роки. Що з п'ятдесяти двох мільйонів населення, ще раз підкреслю, п'ятдесят два мільйона населення, з такою кількістю вийшла Українська Республіка Україна з складу Радянського Союзу. п'ятдесят два мільйона населення. Залишилось тридцять два. Це в кращому випадку. Ющенко не хоче розповісти про це. Історія, ми знаємо історію. Я хочу почути від колишнього президента історію про те, хто винний, на його точку зору, тому, що нині відбувається. Тільки не так, що винний тільки Путін.
десять років по телевізору я чую: Путін, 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 Путін. Дуже гарна схема закрити злочини наших чиновників. Дуже гарна схема прикрити відношення чиновників до українського народу, які закидали країну повістками, штрафами, лякалками, страшилками, погрозами, ярликами, всі ухилянти, жартами оцими абсолютно непотрібними про людей, які потонули в Тисі, оточили колючим дротом, що українці сплять і бачать деякі, якби з цього рая вибратись. Все як у Тараса Шевченка, про його хату. Пам'ятаєте? Оцей страшний вірш про його хату материнську. Почитайте. Мені б хотілося, щоб Україна не повторювала безкінечно одну й ту ж долю. Ворог страшний, і ворог привів до великої біди. Але і чиновники за останні тридцять два роки наробили страшенної біди. І не зробили, що саме головне, ніяких висновків. Вони продовжують зверхньо відноситись до українського народу, вони продовжують нас звинувачувати, вони продовжують підозрювати, що ми всі хочемо, так спимо і бачимо, як продати Україну. От тільки патріоти, тільки вони. В вишиванках на фоні сейфів, куди вже занесено. Один уже сидить, скоро випустять. Скоро випустять. Не хвилюйтесь. От я б хотів би, щоб Ющенко розповів, що таке він в своїй каденції зробив, щоб Україна повернулась до показника дев'яносто першого року. Ми ж говоримо про повернення до дев'яносто першого року. Що Ющенко зробив? Що після нього зробив? Корисно, щоб Україна не повторила долі втрати населення. Але, на жаль, на жаль, ми повторюємо той шлях. Але там до цього були причетні очевидні злочинці. І абсолютно інша країна, і абсолютно інші люди, які до нас ставились як до інших, як до чужих. Особливо в двадцяті, в тридцяті, сорокові роки. Давайте будемо чесними. Хто зараз відноситься до українців як до чужих? Що нас стало на двадцять мільйонів менше? Хто?